Моновлада вже шостий рік. Все в одних руках. Верховна Рада, уряд і президент. Все в одних руках. Тому я думаю, що, знаєте, в цих хащах, якщо шукати винних, не треба винних шукати. Треба чітко, ви, і ми визначаємо проблеми, тільки їх треба лікувати. І не можна обходити проблему головної несправедливості, що роз'єднує українців, це корупція всередині. Корупція де? У владі. Очевидно. Причому вона настільки стала, стала під час війни просякнута, що від ліків до довідок про інвалідність. Я перепрошую. Це вже занадто. Міністерство охорони здоров'я – це не їхні заклади. Міністр охорони здоров'я не в країні, яка воює.
Кабінет міністрів України трохи менше, ніж
Так,
Я не бачила.
Верховна Рада України.
ні, я не про це говорю. Я говорю про те, що шостий рік моновлади – це шостий рік величезних проблем з корупцією.
А я просто думав, що ви не про це скажете мені. А може, є якісь закони, які не приймає Верховна Рада, які стосуються війська і збільшують цей?
Є. Ні. Щодо війська, мушу відзначити навіть за те, що я з опозиції, з фракції «Батьківщина», але всі законопроекти, які стосуються Збройних сил України, завжди більше трьохсот голосів. І наша фракція завжди дає сто відсотків голосів. І тут у нас немає жодних розбіжностей. Це справді добре, що це не означає, що всередині країни не треба не просто боротися з країною, треба винищити. Воєнний стан це дозволяє. От просто винищити і не розповідати, що це неможливо. Так, можна і треба запускати не просто економіку, оборонні підприємства, де допомагають міжнародні партнери, а можна і треба стимулювати це, не піднімаючи податки для ФОПів, на яких тримається зараз Україна, а навпаки знижувати і запускати всі економічні механізми. І третє, величезна фінансова допомога, яка надходить, може і має інвестуватися в українське оборонні виробництва. І це шлях нашої перемоги, і це правильний шлях. Тільки його треба робити.